Вітаю вас, дорога церква, дорогі брати і сестри, скажемо слава Господу! Бо Бог є добрий, дав життя, дав змогу сьогодні бути в спільноті, бачити обличчя один одного і переживати Божу присутність, і це дар Божий. Слава Ісусу! Мене звати Роман Скоць. Мого батька 10 синів, жодної дочки. Я четвертий з них. Батьки мають 58 внуків. Я до батька не дотягнув, я тільки маю 5 синів і 2 дочки. Дякую Бога, що маю можливість їх зрощувати, рости. І найбільше мене тішить і радію з того з дружиною, що діти люблять Бога, є добрими помічниками в церкві. Церква для них – це друга сім'я. І сьогодні я з вами по запрошенню вашого благословеного пастора, брата, з яким ми багато вже років знайомі. І ви маєте прекрасного пастира, цініть, дорожіть. І хотів би з вами сьогодні поділитися однією думкою перед молитвою. Україна – це унікальний народ, в нього є два свята, два Різдва, дві Пасхи. Чи у вас по одній є? Ви знаєте, ми починали святкувати з першого дня церкви, як нас почалась у 2009 році, ми святкували Різдво 25-го. В мій адрес сказали, якийсь там ото привіз тут американську віру, отут, то це, яка у нас є своє, і так далі. А зараз кажуть, ти бач, каже, а сталося так, каже, як починалося. Ви знаєте, багато людей змінюється і розумом, і звичками, і навіть святами. Наша Україна відновлюється, змінюється. На жаль, навіть зараз через кров, яка проливається, йдуть глобальні зміни на нашій країні. Коли наш батько увірував, він був таким православним, ходив до храму, виконував всі свята, культурно по святах випивав, приходив священник, міг приходити. Ну, як культурний чоловік був і культурна сім'я. Але одного дня він попав на зібрання, і він вперше почув на доступній мові Євангелія.
І він увірував. Він змінився, він перестав ругатися, перестав п'янствувати. Хоч він не був алкоголіком, але з його слів, з його життя дуже багато речей вийшли раз і назавжди. Він змінився. І це за час радянської окупації, за час, коли все кругом казали, Бога нема. І ви знаєте, що на роботі на нього сильно почалося гоніння. Йому казали, ми тобі готовим тебе в партію вступити, гарне місце. Він працював на той час шофером, ми тобі даємо новий автомобіль. Це ж тільки вибрані отримували. А так, якщо ні, ми тебе відправимо, посадимо, ти будеш посаджений в тюрму. Почались погрози. І коли я ходив до школи, я прийняв для себе рішення не вступити ні в комсомол, ні в піонери і в жовтенята. Хто є тут старше покоління, ви пам'ятаєте, що це таке бути жовтенятом, піонером, комуністом і так далі. А ви уявляєте, що хтось із них відмовляється? І це зразу стає вороною білого кольору серед цієї зграї. І обрушується все для того, щоб інакомислящу людину, що вона по-інакшому думає, поступає, і треба її зломити. Ви знаєте, нам був кинутий визов. Проти батька відкрили кримінальну справу за антирадянську діяльність. Нас 10 дітей вони хотіли здати або лишити батьківських прав і в дитячий будинок. Але Бог надприродньо завжди заступається і заступився в цій ситуації. Батька штрафували, за хатою слідкували. Це був такий час. А ми ходили. І ви знаєте, що в нас була одна єдина Біблія на російській мові, і ми її, почитавши по черзі, ховали, тому що ми чекали обшук кожен день, який можуть вилучити неї. І ви знаєте, я в дитячому віці, не ходячи в церкву, дуже рідко, бо не було такої змоги, нелегальна церква, я почав читати Євангелія. І я почав розуміти, і Бог мені почав відкриватись через Євангелія. Дорогі брати і сестри, сьогодні ми в ізобілії маємо Євангелія. Ми сьогодні в ізобілії маємо Біблії. Ми сьогодні включаємо трансляцію, можна за день передивитися цілий день онлайн будь-яке служіння любої церкви. І як часто люди лінуються сьогодні. І апостол Павло до Галатів казав, каже, я дивуюся, що ви так швидко Відхиляєтесь до другої Євангелії. Каже, ну не другої, а до тих, хто колотить вами, той, хто змінює. Я, каже, так дивуюсь, як ви швидко відпадаєте. Брати і сестри, сьогодні тема, думка, нас часу небагато, я швиденько. Євангеліє від Луки, вибачаюсь, від Івана, це буде 19 розділ, 24 вірша, прочитаємо декілька віршів, одну історію. А Хома, один із 12, званий Близнюк, із ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа, а він відказав їм: коли на руках його знака відсвяшного я не побачу, і пальця свого не вкладу до відсвяшної рани, і свої руки не вкладу до боку його, не вірую. За 8 же день знову вдома були його учні, а з ними й Хома. І як замкнені двері були, прийшов Ісус, став посередині і проказав: мир вам. Потім каже Хомі: простягни свого пальця сюди та на руки мої подивись, простягни свою руку і вклади до боку мого, і не будь ти невіруючий, але віруючий. А Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: тому увірував ти, що бачив мене? Блаженні, що не бачили й увірували. Думка, яку хотів би вам сьогодні залишити: не будьте невіруючий, але віруючий. Ви себе вважаєте віруючими чи ні? Настоящими віруючими чи ні? Ви знаєте, що є золото, оригінал, гроші оригінал, а ви знаєте, що є фальшивка золото і фальшивка гроші. Християни є оригінал і є фальшивка. Я не претендую сьогодні оприділити, бо Бог не дав сьогодні нам на землі оприділяти фальшивих християн, хоча з ким ми спілкуємося, живемо, ми можемо оприділити, тому що всяке дерево пізнається по чому? По плодах. Дивимося, які плоди, чи вони гіркі, чи вони солодкі, чи тече з цього джерела солодка, чи гірка вода, і ми можемо оприділити, яка це людина. І ви знаєте, що учень на ім'я Фома, він бачив чуда, він чув слово, як всі учні. Но одного дня він сказав: якщо я своїми руками не потрогаю, якщо я своїми очима не побачу, я не ввірую. І коли до них з'явився Ісус Христос, Він Фомі, а сьогодні кожному із нас, знаєте, що Він говорить? Не будьте невіруючий, але віруючий. Саме найбільше, що цінно і дорого в очах Господніх, це є віра.
Ви знаєте, що можна в цьому житті будь-що втратити. Воно можна повернути, або воно мало ефективне, або мало цінне. Навіть людське життя, воно, кажуть, найцінніше. А насправді віра цінніша за наше життя. Тому що Ісус Христос сказав до учнів своїх, каже, світ пройде, но слова мої не пройдуть. Писання, яке ми сьогодні маємо, це є відкриття Господнє для нас з вами. І коли Фома побачив Господа, коли він до нього звернувся, каже, от мої руки. Фома, підійди. А він каже, Господь і Бог мій. Він увірував тоді, коли побачив. Але ви знаєте, є така форма блаженна, блаженні, що не бачили й увірували. Блаженні, що не бачили й увірували. Одного разу комуністи казали до одного чоловіка і кажуть, ну в Біблії ваша, вона недосконала, вона суперечлива. Отам написано, що кит проглотив Йону, проковтнув, потім живим його викинув. Такого не буває, такого рода немає риби. Тобто, а він слухав, слухав і каже до них, ви знаєте що, якби в Біблії було б написано, що Йона кита проглотив би, я б і тому повірив би. Ну, вони подивились на нього, кажуть, все, безнадійний. Тобто нема з ним про що говорити. Ви знаєте, в Біблії дійсно нам треба довіряти. Бо дехто думає, що треба піддавати які-то сумніви. Хоча сьогодні вже науковці знають, і всі знають, що є така риба, яка може проковтнути людину. Людина може бути живою, може викинути. Коли рибаки зловили кита, достали свого рибака, який його риба проковтнув. Ця історія це знає. І ви знаєте, що диявола ціль вложити дітям, молодим і старшим, перевернути Євангелія або недовіру. Є люди, які роками ходять до церкви, я думаю, у вас таких немає. Но вони не можуть прийняти водного хрещення. Запитаєш, чому? Він каже, я вірую, але я не знаю. Я ходжу до церкви, вважаю членом церкви. Я ніякої праці не несу. Я вірую, але десятину Богові я не даю. Сьогодні брат наголошував добровільно. Так. Ви знаєте, ходіння до церкви – це добровільне. Пожертвування – це добровільне. Але ви знаєте, Бог дивиться на людське серце. І у Бога, знаєте, що є? Пам'ятна книга. І він туди пише все. Від твого дитинства. І згідно того, що ти говориш, робиш, ти вже отримаєш тут на землі. І плюс добавок буде у вічності. Як важливо нам про це пам'ятати. Як важливо пам'ятати, що цей день, який пройшов, ми його вже не повернемо. Як важливо цінити кожною миттю нашого життя. І апостол Павло до римлян В 10 розділі, 17 вірш говорить такі слова. Тож віра від слухання, а слухання через Слово Христове. Тож віра від слухання. Якщо ж немає Божого Слова, якщо ж немає слухання, немає читання, звідки візьметься віра? От звідки може взятись віра? І Павло до євреїв задає такі питання. Післання до євреїв, я буду вибірково читати, 10:38. А праведний житиме вірою. І коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитається на загибель, але віруємо на спасіння душі. Алілуя! Слава нашому Господу, брати і сестри! Я часто питаю себе в церкві людей так. Скажіть, будь ласка, чи ви б хотіли, щоб прийшов би Господь сьогодні? Не всі відповідають. Скажіть, дорога церква «Фавор», а ви б хотіли, щоб Господь би прийшов би сьогодні? Перевірте своє серце зараз, чи ви б хотіли, щоб Господь прийшов, ну давайте скажемо, завтра. Ви б хотіли б Бога, щоб Він прийшов завтра? Тому що кульмінація нашої віри – це прихід Ісуса Христа. І блаженна людина, яка вірує і дивиться, і очікує того дня, коли живі в одну мить ока будуть змінені з тлінного в нетлінне, коли мертві воскреснуть. Блаженні, хто має участь у першому воскресінні, нам так Біблія каже. І ви знаєте, коли я запитую людей, і ви знаєте, на жаль, дехто каже, я би не хотів би, щоб він завтра прийшов. Коли я їхав зі своїм сином автомобілем, ми говоримо про те, що він прийшов, і кажу, буде той день, можливо, ми з тобою будемо їхати. І Господь нас забере. А він каже на мене, тату, а кому машина достанеться? Ти знаєш, синок, кажу, мене вже тоді найменше це питання цікавить, кому вона достанеться. Це найменше те, що мене повинно турбувати. І в одній церкві, коли говорили про прихід Ісуса Христа, і кажуть, скоро прийде, а одна жінка так, знаєте, емоційно, щоб хоч встигнути хату добудувати.
Ви знаєте, вона все серце її в будівництві хати, як будь-то прихід Ісуса Христа має відбутися в її хаті. Ви знаєте, насправді ми повинні навчитися бути віруючими людьми, поставити правильно пріоритети в нашому житті. Ми повинні матеріальні речі поставити в правильному межі, поставити правильні пріоритети. І Христос сказав, дивіться, щоб ваші серця не отяготилися, хто знає чим? А ну голосно давайте. Чим має, щоб не отяготилися? Щоб наші серця не отяготилися їжею, п'янством. І ви знаєте, що третє стоїть? Заботи, турботи. Ви знаєте, що можна собі на плечі, на шию набратись стільки тягарів, що вже в церкву приходиш і кажеш, я вмираю. Можна собі набратися стільки боргів, можна собі стільки набратися роботи. І що ми настільки тяготіємо до цієї землі. Одну бабушку, яку я регулярно кликав до церкви, вона кожної неділі придумувала, як оправдатися. Я її орендував колись житло, а вона мені каже, то на городі, то інше. Вже вроді би кажу, города ви попорали все, йдемо сьогодні в церкву. А вона каже, дивиться, дивиться, думає, що ж придумати. Каже, ти знаєш, синок, мені треба сьогодні кота покормити. Я думаю, точно кіт би 2 години служіння не пережив би, правда? І є люди, які вклали себе такими заботами життєвими, часто позорними, часто мізерними і нікчемними. І люди оправдують для свої дії по відношенню Бога, церкви, речами, якими є дійсно є неугодно. Я хотів би, щоб в вашому серці залишилася думка про те, що вам треба бути віруючими. Колись одного чоловіка їду по роботі, і він не знав, що він вірує, що я віруючий, бо це була коротка зустріч по роботі. Ми зустрілися, і ми їдемо, і він мені розказує за свого товариша, і він каже, ну він віруючий. Я не видаю. Мені цікаво почути, що я віруючий. І він каже, а я, ну, віруючий, ви розумієте? Кажу, а що, ну, що значить віруючий? Ну, і він тако старається пояснити мені, сам не віруючий. Як він каже, я є невіруючий. Каже, ну, мене друг, ну, одним словом, я не знаю, як пояснити, але настоящий віруючий. Я кажу, що ти маєш на увазі настоящий віруючий? Ну, є такі, які тільки говорять, але вони по-інакшому живуть. А оцей, І він таку паузу бере, як говорить, як робить, як живе. Ну, настоящий віруючий. Ви знаєте, я Бога дякував всередині, що є настоящі віруючі. І він на цього чоловіка так вплинув. Вони мають робочі відносини. Але він каже, настоящий віруючий. Брати і сестри, я хотів би, щоб ви були настоящі віруючі. В школі, на роботі, де б ви не були б. Щоб ваша віра не хиталася. І апостол Яків в першому розділі 14 віршом говорить такі слова. Якова 1,14. Яка користь, брати мої, коли хто говорить, що має віру, але діл не має, чи може спасти його віра? Яка користь, брати, сестри, якщо ми кажемо, що ми є віруючі люди, але діл немає? Яка користь, що ти ходиш до церкви, а в тобі немає що згадати, що ти за життя ні одну людину до церкви не привів? Одному чоловікові кажу, тобі не соромно, а він каже, десятину давати не треба, це таке мізерне, це таке плотське. І він так сидить, духовно розмишляє. І знаєте, що він каже? Треба себе на алтар положити. І всі так занишкли, високі такі слова. Уявіть собі себе на алтар покласти. Велика жертва. І тут один, так пауза така, один братів каже, як будеш йти на алтар себе ложити, не забудь Богу десятину принести. Ви знаєте, є високопарні, духовні, надумані слова, які люди себе обманюють. Насправді вони вірять там, що вони великі там апостоли, а вони елементарних речей не хочуть робити. І Яків тверезо задає нам питання, коли ж брат чи сестра будуть нагі і позбавлені денного покорму, а хто-небудь із вас до них скаже, ідіть з миром, грійтесь та їжте, та не дасть їм потрібного тілу, що хто поможе. Так само і віра, коли діл немає, мертва в собі. Почалась війна. Люди побігли. До мене, як до пастора, люди дивляться, що робити. Ви знаєте, я всім казав, тоді і зараз кажу.
Бог вам казав бігти? Якщо Бог би хотів би мені сказати, втікай, він би сказав би це чи ні? Ну, якщо він сказав ні, значить я тут. І коли ми залишилися сім'єю, почали розбігатися, ми зробили укриття, почали приймати людей, ми розуміли, що треба кормити. Та сторона Вишневе, Крюківщина, де знаходиться наша церква, і, здається, от-от фронт вже наближається, дуже близько, Білогородка, обстріли. Ми стали перед Богом і кажу: Господь, дай в лиці церкви Твоєї нам ціле село. Ви знаєте, це в духовному така заява: Господь, дай нам село. Вже до Києва достають, Гатне достають, Чабани достають, а ми просимо Крюківщину, яка ближче, дай нам її цілою. І коли прийшли військові до мене і кажуть, що робити? Вони в паніка, командир дивиться на мої очі і каже, що робити? Я поклав їм руки на плечі, в ім'я Господнє звершили молитву, ободрив їх і кажу, ніхто нікуди не втікає, ми лишаємося всі тут, ніхто нікуди не біжить. І це не є загадка, військові відступ готовилися, вони готувалися відступати, вони не були впевнені. І ми молились про це. І через 2 роки він мені каже, як молились, це світський чоловік, так і сталося. І ми дякуємо Бога. Церква і наша віра має велику силу, брати і сестри. Віра, вона рухає найперш на наше спасіння. Скільки раз Бог милував, коли діток, 7 дітей, і я ще жодним не лежав в лікарні. Дехто каже, диви, наговориш. Я кажу, не знаю, чи я наговорю, але я знаю, що я до цього часу там не був. Чи вони не хворіють? Хворіють. Но вони знають, приходить. Навіть вчора найменший син каже, тату, у мене температура, бери оливу, будемо молитися. Ми мажемо оливою, ми молимося. І ми так спасаємося до цього часу. І я дякую Бога, брати і сестри. Недавно один чоловік молодий хворіє. А я кажу на нього, не в нашій церкві, по телефону мені каже, та от з лікарень не вилажу. А я кажу, може б ти б сходив би в церкву, да хай з оливою помолилися б за тебе. А знаєте, що він каже мені? Тож треба віру мати. Кажу, а що мішає? А в мене її то нема. Ну, якщо нема, кажу, то давай заробляй на таблетки, на лікарів і вперед. Як добре, коли в нас є Господь, брати і сестри. Як добре, що в нас є той, але наша віра повинна мати діла. І цей же розділ нижче ми читаємо 26 вірш. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Брати і сестри, віра, якщо вона жива, вона буде робити вчинки. Віра буде рухати, провідувати, служити, жертвувати, благовістити. Дорогі сестри, браття, вооружіться, щоб вам мати живу віру. І ми готуємось до приходу Ісуса Христа. Ваша віра повинна бути такою, щоб ви не боялися, що Він сьогодні має прийти. Якби ви мене запитали, чи я б хотів би, щоб Він прийшов, я би хотів би, щоб Він би зараз, під час цього служіння, забрав би нас мить ока, це була би найкращий варіант для нас. Це саме найкраще, що є, це мати участь у підхопленні церкви. Хай Господь благословить кожного із вас. Дорогі діти, молодь, ви пам'ятайте, що підхоплення може бути для когось і персонально. Кожної ночі ми маємо ракетні обстріли, ми не знаємо, кому і як Бог оприділив. І коли башня впала і побила там, то вони не грішніші були. І часто відходять з землі не грішніші люди. Але приклад для нас і нагадування те, що відбувається. Тому я вам бажаю живої віри, брати та сестри. Я хотів би з вами помолитись. Нема нічого ціннішого. Давайте ми встанемо на наші ноги.